Чи я негідник за те, що зустрічався з кращою подругою своєї дружини після того, як вона пішла від мене? Моя дружина сорок сім років, і я сорок п'ять років розлучаємось. Вона думала про розлучення два роки і навіть не вважала за потрібне сказати мені, що вона нещасна. Не просила терапії, нічого не робила, щоб відновити наші стосунки. Вона спілкувалася зі своїми друзями, і її найкраща подруга, якій сорок років, була єдиною, хто сказав їй, що вона чинить неправильно. Багато її друзів, які самі розлучені, підбурювали її залишити мене. Одного дня вона сказала мені, що вона нещасна, що вона більше не хоче жити для мене і дітей, а хоче жити для себе. Тож, недовго думаючи, ми вирішили розлучитись. Ну бо що я міг би ще зробити? Вона також перестала спілкуватись зі своєю найкращою подругою, бо та не підтримувала її. Для контексту, її найкраща подруга вдова, і вона намагалась сказати моїй вже колишній дружині, що вона робить з плеча і не цінує те, що має. Подруга колишньої дружини розповіла мені, що весь цей час вона знала про бажання моєї дружини розлучитись зі мною і вибачила, що не сказала про це раніше, щоб моя дружина і я могли виправити ситуацію до того, як стало надто пізно. Відтоді ми з нею ставали ближчими і ближчими, і от тепер ми зустрічаємось. Моя колишня дружина влаштувала істерику, коли дізналась, і я просто сказав їй, що вона залишила вакантне місце. Чому її хвилює, хто його займе, якщо вона сама його не хоче?